Всім привіт! <laughs> Отримав майстра на Bourrasque. Ну, мене більш так зацікавило те, що <laughs> більше нічого не дали, просто майстер. Хоча такі непогані показники і майже воїн, там майже. Там я вже думав, що я його забрав, але як виявилось, у борща снаряд швидше долетів. І цікаво те, що майже майстер. Ну, не майже майстра, а те, що нічого немає. Ну і так, щоб більш відосиків побільше закидувати, і бій сам по собі непоганий. Думаю, буде цікаво подивитись. Отже, давайте дивитись. Отже, сам бій. Ну, для себе вибрав маскування і їду на таку непогану точку, де можна покошмарити. Але я там ненадовго затримався, тому. Але все ж таки непогано там було. Якщо б навіть вони б зайняли центр, по другій, ну, по першій, другій лінії заскочили в центр, то я би їх і там приймав, але ніхто туди не поїхав. Я думав, Лорка направо буде їхати, але в якийсь момент уже розумію, що він наліво. Але тут сподобалося, що він мене пропустив. Тому я його і подякував. Непогане тут місце, але потрібно, щоб маскування було дуже добре. По першому не стріляв, тому що ще не звівся, а ось то був наступний, тому не так повезло. Забув Discord вимкнути. <laughs> Таке. Ну, тут і гарно, що є варіанти, плюс арти немає, тому ще плюс.
І для прикладу останнє відео з ІМТ, яке за бойову перепустку. Ну, зараз стежка Лари Крофт. То порівняння з цим танком він би сюди не встиг би заїхати. А якщо б і встиг, то таке собі він би так себе комфортно тут не почував. Тут же вирішив їхати на інше місце, де можна теж, напевно, так відкидувати. Ну, першим, <laughs> можна сказати, тільки від мене і отримав. Щось йому не повезло в цьому бою. Ну, вже зараз відсвічуюсь і підсвічую ПТшки, які на базі.
Шукав Чаріотера, знайшов 130. Зараз після ШПТК. Ось 130. Ну, те, що він по мені дав, то я зараз його висвічу і з нього все заберу. Так що, можна сказати, помстився. Ну і їду світити балкон, якщо хтось є, і їду зараз за лоркою. А потім думав, якщо що, то переключусь на 103-го. Ну, в принципі, я це і зробив. Тут хоча дуже багато хто ззаду стоїть, але на ПТшку щось сильно так не зреагували зразу. Ну, а тепер і 103. Тут вже підсвіт підстріл.
Тут виїжджати не дуже так хотілося, тому що я розумів, що отримую. Тому ще вчасно повернув, а тут вирішив за ТТ їхати, щоб прикритись. Але ось доля секунди, я вже його бачу, стріляю, але шостого так і не забрав. Ось такий бій. <laughs> Майстер без нічого. Дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення.